Пані Марія, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Розкажіть, що сьогодні за день, чому ви тут?
Сьогодні в нас дуже визначний день. За вашими пожертвами, дорогі наші парафіяни, з участю отця Михайла і всіх священників нашої церкви, ми придбали квадроцикл. Відправляємо на війну, щоб там наші діти не страдали, щоб їм Господь допоміг і вони цю страшну, страшну війну виконали до кінця свого обов'язку. Хай їх Бог благословить і в дорозі, і на війні. Всіх їм земних благ. Кланяємося вам, цілуємо вас, бажаю вам всім міцного здоров'я, стійкості, тривалості, мудрості, хитрості, відваги. Всім вам благ. Слава Україні!
Героям слава!
Знаєте, коли людина щось дає, вона дає те, що їй Бог дав. І коли людина вміє розуміти, що її дар приносить добро, і цей дар приносить також можливість перемагати. Сьогодні ми поблагословили цей транспортний квадроцикл для того, щоб воїни наші могли швидко бути там, де вони потребують, і спасати наших воїнів. І коли йдеться про спасіння людини, тут не можна говорити про гроші. Тут лише треба сказати: я даю, тому що відчуваю людину, яка любить. І саме любов має бути мотивацією, коли ми даємо наші кошти. Не тому, що так треба, бо так всі роблять, а тому, що ти відчуваєш такий внутрішній потяг до того, що це важливо для нашої перемоги. Хай Господь усіх вас благословить, які спричинилися до того збору на цей квадроцикл, і хай Господь благословляє нашу Україну і до перемоги. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, дякуємо.
Вже замучили зараз стояти.
Слава Ісусу Христу! Дякую прихожанам.
Світанок над землею, де гуркіт не стихає, там, де наші хлопці тримають небо край, у них душа зі сталі, у них у серці віра, але потребує допомоги наша Україна, мати мила, не зі зброєю ми йдемо, а щирою душею. Наш фронт, тил і єдність, освітлені зорею. Волонтерство – це міст, що єднає серця. Відкриваємо скриньки, збираємо до кінця. На фронт, тил і єдність, освітлені зорею. Волонтерство – це міст, що єднає серця. Відкриваємо скриньки, збираємо до кінця. На квадроцикл кошти, щоб швидше доїхали. Крила для героїв, щоб міцно стояли. З нами церква і віра, як надійний маяк. Бог і люди єдині, то є сильний знак. Кожна гривня – це крок, це спасіння мить. Нехай цей квадрик до перемоги летить. До перемоги летить.
Бабуся несе останнє, дитина свій скарб, малий студент віддав стипендію, а бізнесмен немалий. Всі, хто пам'ятає ціну волі правди, ті, хто знає, разом ми здолаємо ці вади. У нас мета єдина і погляд наче криця, щоб ця техніка мала змогу швидко нестися, бо там на нулі кожна хвилина ціна життя. Нашим янголам потрібна допомога та підтримка майбуття. Волонтерство — це міст, що єднає серця. Відкриваємо скриньки, збираємо до кінця на квадроцикл кошти, щоб швидше доїхали. Крила для героїв, щоб міцно стояли з нами церква і віра, як надійний маяк. Бог і люди єдині, то є сильний знак. Кожна гривня — це крок, це спасіння мить. Нехай цей квадрик до перемоги летить. І дзвін лунає в храмах, і молитви линуть в небо. Священник благословляє тих, хто робить те, що треба. Це не просто транспорт, це порятунок від біди, це віра в повернення до рідної води. Церква знає ціну жертви, церква знає ціну болю, і з нами у єднанні за нашу волю. Волонтерство — це міст, що єднає серця. Відкриваємо скриньки, збираємо до кінця на квадроцикл кошти, щоб швидше доїхали. Крила для героїв, щоб міцно стояли з нами церква і віра, як надійний маяк. Бог і люди єдині, то є сильний знак. Кожна гривня — це крок, це спасіння мить. Нехай цей квадрик до перемоги летить. Летить, летить наш квадрик, захищає, рятує. Слава Україні! Героям слава! Амінь.